Друзі, привіт! Сьогодні двадцять восьме листопада двадцять четвертого року. Приїхав я знову на рибалку, сюди вниз Сули. Уже казав, що закрив сезон, але хлопці їхали і я поїхав з ними. Зараз попробуємо на поплавочку, на фідер, все так, як і попередні рази. Будемо пробувати ловити карасика, а там буде видно. Людей мало, це тільки ті, що наші дві компанії приїхали ми. <laughs> Так що і все. Других вроді би і не видно. Ну, рибка скидається, я вже розложився вже на поплавочку, там вже щось смикає. Так що будемо пробувати. Що, як, на що, зараз буду вам показувати і розказувати. Так що пробуємо вперед. По прикормочки, друзі. Все те саме, як і на попередніх рибалках. У мене нема поки що іначого нічого. Флагман серії Грант. Велика плітка лящ. Ну, будемо пробувати ловити карася. Ось таке. Насипаємо. Пів пачки в мене залишилося з попереднього разу. А, пахуча яка. На дворі мороз, а аромат іде. А? І ось додамо ще ось така, теж флагман серії Pro, мотиль холодна вода. Ось цієї додамо. Так. По пів пачечки якраз. Так, десь у мене ще було. Десь було. Зараз я вам. Ой. Ось така в мене тут для різної хімії ароматизаторів сумочка. І. І. О, так то. І ось таку я попередні рази я додавав. Ось такий ароматизатор від флагман. Карась і з запахом часника. Так, ну ось так. Отак, хватить. Не дуже багато. Зараз вода холодна. Все. Тут в мене є різні запахи. Ну, в даному випадку будемо використовувати часник. Так, ще в мене ось залишилась ось така прикормка. Це холодна вода, чорний лящ. Ну, це якщо нам не вистачить тієї прикормки. Що ж, будемо пробувати хух, замішувати. Зараз перемішаємо цю прикормку.
Ах, як запахло часничком. Ну, не знаю, мотиль, я який його запах не знаю. А прикормкою пахне ловко. О, нормально буде. Так, наліпимо зараз невеличких шариків. Ось таких. Бо вудкою точно дуже. Ось так, шість отаких невеличких шариків. Тепер зараз ми їх закинемо. Це буде на поплавочку нам. Так. Вудка стоїть у мене не дуже правильно. Треба трошки далі. По оснастках. По оснастки все те саме. Ось вудка Сквадрон Flowbolo, п'ятиметровочка, телескопічна, з кільцями, з тестом до дванадцяти грам. Котушечки Ренк, теж від Флагман, все від Флагман. Ренк дві з половиною тисяч. Ні, що тут написано? Трьохтисячка. По-моєму, трьох, трьохтисячка. Передаточне число шість і два до одного. п'ять плюс один підшипник. Ну, жилочка тут у мене нуль два. Звичайний поплавок, грузик, поводок, гачок. От. Все по-простому. Так, ну заодно я полізу і оце є мій чемоданчик із оснасточками. Бачите, гарний. Тут у мене фідерні кормушечки, оснасточки. Ось. Зараз причеплю до спінінга ось таку маленьку оснасточку фідерну. Пробуємо закинути оцей фідер, можна і так сказати.
Ой, а тут щось є в мене. Вже щось у мене є. О! Ого. Плітка на опариша. Ось така риба тут клює. Ого. О, є. Краснопірка, мабуть, або пліточка. Пліточка. Аби ще зимою така, то де ж ти вчора було? На живця мені б. Ось таке клює. Надо готовить фідер нормальний та. Бо та чепуха все. О, друзі, тут уже щось висить, а там на поплавочки тягає он. А що у нас тут? О, голубоглаза форель. Значить, там є карась. О, друзі, і є щось. О, о, ось така пліточка клює. І що ти їй зробиш? Так, ладно, зараз я начеплю, мабуть, опаришів. Та буду ладнати фідер. Бо, бо щось я бачу на вудку. Тут одна дрібнота. Ну, поки що посижу й на вудку. Можливо, карась підійде. Було таке. Ну, поки надіну опариша. Бо черв'яка швидко об'їдає. Розмотую фідер. Вона поплавочку щось. Щось. Один дріб'язок клює і все.
Ну, хлопці он сидять. Тоже таке саме. Ну, будемо пробувати. Ще ранок. Можливо, а там будемо приділятися, на що ловить. А фідерок у мене той самий, хто дивиться, той знає. Ось о Force Active Feeder, чотири двадцять довжина, від Flagman, тестом до ста п'ятдесяти грам. Котушечка, як же вона, все забуваю, як називається. Карп Фідер. Карп Фідер, шеститисячка з бейтранером. Шнур нуль чотирнадцять, Супер П, чотирьохжильний від Flagman теж. Ось таке оснасточка така. Ну, а там зараз ми, я вам, що я чіпляю далі, зараз я вам покажу. Це поки хай лежить. Ось така оснасточка від Профмонтаж. Два поводки, лідкорчик і така флетова кормушечка, в даному випадку сімдесят грам. Так, візьмемо форму. Ось так. Ось така, друзі, оснасточка. Бачите, зверху почепив опариша, а знизу червачка. Ось. Зараз ми попробуємо закинути. Ось зараз, куди я хотів. Отуди воно. Ніяк не далі. Щось мові є цього разу. Угу. Ого. Дуплет, друзі, дуплет. О. Так що він є, клювати не хоче, да? І ще, друзі, ось, ось така риба, бачите.
Плітка. Ого. Оце, друзі, бачите, що? О. Ось така біда у нас тут сьогодні. Кльов бешений. Тільки риба. Так, це у нас краснопер. Один краснопер, один плітка. Красна риба. Ого! Там і нема нічого. Ні, щось є. А тут якраз з удочкою. Зараз ось сюди витягнемо, бо вудка мішає. На, о, на черв'яка це, друзі. Ти, бачите, все те саме. Все те саме. Ех. Дрібнота. Не хоче карась клювати. Ніяк. Ось така біда клює, друзі. Бачите. Ось така біда. Біда, біда. Бля, що воно у мене так оце дуже сильно попустилося? Це я щось, мабуть, ми щепили чи ні? Та ні, мов. А, друзі, карась. Хе-хе. На опариша. Да. Хе-хе, карась. Ну, я думаю, чого воно двічі мов дьоргнулося, а тоді устав гляну, а вона так попущена дуже. А він, а він смикнув, ото й пішов вниз тікати. Не дав і повісив.
Цікаво, чи тут що є. Якщо є, то якась мелоч. Я саме сів поснідать. Щось є. Пліточка, бачите. Ось така клює рибка у нас. Попався тільки один карасик. І той невеличкий. Все як біля річки. О. Ой, супер. А. Хорошо. Кофейочку. Гарячого. Ой, а риба хай клює собі. Так, пройтись по березі. Подивитися, що тут. А тут десь рибак побіг. Ого. Серега каші наварив. А ну, зараз ось подивимося. Самий опитний рибак як лове на спінінг краснопер.
Да, я заволнувався.
Заволнувався, перехвилювався, да? А то мене питали, як ловить. Ось дивіться. Ось як лове рибак. Еге, а що робить? Січе. Помаленьку підтягує, підтягує. А рибка підходить, підходить. Тільки цап і не цап. Ух, е. Ух! І що є? О, бачите? Отак треба ловити. Краснопера. А там тоді, як я ловив, так там <laughs> тянеш, як дасть, блін.
Тоді, тоді як ловили, так отут, отут, отакого дріб'язку не було зовсім крупний такий краснопер.
Да. Десь він, видно, крупний сходить дуже, да? А хто зна.
Я отут, оце я отут став, так, отут, от там, отам, ото де ти стоїш.
О, бачите. Невеличкий. Ну, як не клює, і так хорошо. Друзі, перейшов у друге місто. Що тут? Краснопер, мабуть. Да, краснопер, бачите. На опариша. Опариша краснопер. Ой, я вже хожу по берегу, думаю, там попробую, там попробую. Ось такий. Бачите. Така, опа. Так. І черв'яка щось теж тягало. Ну ладно, хай буде один черв'як, а один опариш. Ну, о, о тут. Е. О. Ого, б'є. Як. Дух-дух-дух. <laughs> Це видно непоганий краснопер попався. А може бойкий такий просто. Ну, такий більш-менш нормальний. На опариша, бачите? Знову на опариша. Опа. Риба не дуже съедобна. Хіба що на засолку. Я тараньки не їм. Так, добре, зараз і сюди почепимо опариша. О, вже клює. Дивіться. Є. Тут краснопер тільки вкинув і є. Ух, як даве.
Дуплет. Е. <laughs> Дуплетом. Це красноперочка. Бачите. А це плітка. І плітка, і краснопер. Те і те. Екс. Там очерету нанесло. Воно не закину я. Треба між оцим очеретом попасти мені. Ой! Отак. Чуть не одервав. Бачите. Ого, ого. Хай ще раз дьоргне. А. Краснопер. Клює, що дурний. Опля. Так, зараз я не буду навіть прикормки забивати цей раз, там є. Опля. Ну, тут кращий клюв. Те саме клює, ну клюв кращий. Не спів одна торкнуться, вже, вже смалить. Ого, бачили як? Це що нема, мабуть. Цей раз мимо. І так буває. Мабуть, уже висить. Ого. Ух ти! Зійшло. Ну, є. Мов єсть.
І плітка. І плітка. Ось така ж. О, аж дві, диви. Ух, е, оце бракуша. Спінінг поламаєш.
Ти мені. Я вже вмію їх ремонтувати. Може бути, березу.
Може. Було на спінінг таке, як, бля, тільки. Ого, о! Оце вона! Ви що робить? Фідер дугою. Тут. Ого, оце що дві? Дуплет. Чи крупняк такий? Мабуть, дві. Точно дві. І обидві. Так, друзі, перву частину рибалки я закінчую. Можливо, на спінінг попробую, можливо, десь на фідер. Ну, планую половити на спінінг. Ну, оснасточка така в протяжечку, фідерна оснастка, як я ловив краснопера. Пройдусь по берегу, там багато нічого не треба, прикормки, можливо, десь щось знайду краще. Так що ось так. Це відео, перву частину я закінчив. Кому сподобалось, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І на слідуючий день буде друга серія. На цьому все. В первій серії все. До завтра. Слава Україні!